В цьому випуску як розпочати бізнес з нуля і як не мінуснути мінус 100 тисяч євро за перші 8 місяців роботи. Ми розкажемо вам за всі факапи в HelloHelen, ми розкажемо вам, як побудувати команду мрії. Тож, дивіться випуск. Як заробити на 4 вугла і 4 колеса? Послати сигнал у всесвіт. А як звуть твій всесвіт? А мій всесвіт звуть Володінька. А скільки Володіньки років? А 59. Що, серйозно? А може, він ще й женатий? Ну, зовсім трішечки. В общем, річ сьогодні не про Володіньок, а як відкрити собственний власний бізнес, якими якостями треба володіти, як не збанкротіти і як розширити свій бізнес, як почала я. Марія. Марія, яка була до старту HelloHelen, жила вона 3 роки. Я підбирала аромати для свого чоловіка, на ділові зустрічі, на якісь мероприятия, кудись, куди він йшов, і мені треба було протестувати композиції. Сама їх колотила, сама підбирала. Потім його друзі вже спрашивали, що ти, чим це ти так класно пахнеш, я теж хочу. В общем, згодом стала парфумерним байером, продавала, купляла парфуми, на цьому трішки заробляла. І мрія та була. Таким чином хобі переросло у справжній бізнес, де я взяла стартовий капітал. Багато питань у Дірект на Елен Вірен. Де ж ти гроші взяла, га? Ну, скажу так, що чоловік дав стартовий капітал. Хочу сказати, що насправді ніхто не вірив, що HelloHelen вистрілить, що якась ідея, яка в мене там в голові, реально масштабується і буде це дуже крутезний, класний жіночий бізнес. Ніхто не вірив. Навіть коли мені вже потім потрібні були гроші, ніхто не хотів навіть інвестувати, тому що думають, та ну це, блін, фігня. Вот. І давайте так. Ми будемо проглядати з вами етапи становлення і що для цього необхідно було. Що закінчила я, щоб вміти керувати бізнесом, щоб розмовляти з вами зараз, щоб зніматися кожного дня. По-перше, створення колекції, 2 парфумерні школи, маркетинг, 2 школи, Солодар і Тимофєєв. Організаційна схема бізнесу Олександр Висоцький. Ну і щоб розмовляти, оце так змогти, отак от по всім соцмережам, це відкрий рот Олександр Олешка. Боюсь, але хочу, і так можна казати собі, десь приблизно 10 років. Ну і взагалі стартанути або не стартанути бізнес. Знайдуться якісь, та зараз в мене фінансові проблеми, та зараз в мене там з чоловіком не окей, вік, що ще, немає часу. HelloHelen стартанула в ковід, розгар ковіду, коли ніхто нічого не купляв, не придбав, вообще сиділи всі вдома і боялися вийти, не розуміли, як той ковід переноситься. Я вам хочу сказати так, що ті дівчата, які сімейні, які бояться, та щас я почну свою мрію, а як же заробіток, в мене діти, То це можна суміщати. Працюючи, можна суміщати і роботу, і хобі, яке переростає у вас в бізнес. Але не треба занурюватися цілковито на 100% у хобі, коли ти ще, скажімо так, не матеріалізувала цю ідею взагалі це як бізнес. Тобто, якщо в тебе є діти, їх чимось кормити треба. Тобто не залишай свою роботу, але працюй також іще й над своєю мрією. Гроші приходять під щось, під запрос, скільки і що саме тобі треба зробити. Розробка бізнес-плану, собівартість послуги чи товару, ціна за клієнта, обороти, масштабування, відстройка від конкурентів. Ти також маєш розуміти, що тебе зробити і які це інвестиції для того, щоб виглядати по-іншому. Да? І кого найняти в команду. І так, розкажу сьогодні, як це було в HelloHelen. Ну, по-перше, ми працювали 11, 12, 14 годин в день. Приходили додому в 11, в 12 ночі. Наші чоловіки чуть не повиганяли нас з дому, тому що, ну, слишком це вже перебор. Знімали контент з 20-го дублю, працювали в Діректі, відправляли товар. Тобто робили абсолютно усе, і що Ромчик у нас з'явився, вже рекламу якось настраював він, вже не ми. Тобто обробка заявок, все це було на наших плечах, тому що ми проходили той самий путь, коли зануришся абсолютно у всі процеси, щоб на своє місце потім поставити людину, яку ти навчиш цьому, і вона буде експертом. Хто вам необхіден при старті вашого бізнесу? Услуга чи товарка? Ну, я говорю зараз про товарку. Перше – це ви, бухгалтер, кладовщик і менеджер, який обробляє заявки. Оце три людини, які must-have у вашої компанії, тому що, ну, ви не можете все зробити самі. В HelloHelen це було рік другої вагітності, коли я здобувала знання. 6 шкіл я закінчила за момент вагітності і вже через 3 місяці після народження другої дитини запустила усі процеси. Збір ресурсів. У мене це була моя кімната. Тобто складу як такового офісу ще не було, це була моя кімната, де був сир-бор отакий, везде ці формули, ці упаковки, парфуми, упаковки, які я вже мала давним-давно викинути, бо тому що якось в голові все перегралося і так далі, але воно все було там. В общем, задіяти ресурс той, який у вас є на той момент, без сильних таких вкладень. Кадрові питання вийняти експертів, які, скажімо так, закривають ту нішу, в якої ти не бум-бум. Бізнес – це не завжди радісні новини, і бувають моменти, коли ти реально тухнеш. Тухнеш, як риба. Підтримка від родини – це щось нереальне, тому що в мене була вона від моєї родини, на жаль, мамочки вже давно немає, але мій чоловік, він такі слова вміє говорити, дівчата, щоб підтримати, щоб мене, знаєте, як ото Засунув щось в мене <laughs> і підзарядив. Ще один момент – це просування. Як про тебе дізнаються клієнти? Казалось би, я дівчина з села, все життя провчилася то в інтернаті, то в сільській шкілі. Я зробила свій бренд. А чи може це зробити проста дівчина без насмотреності, без якихось курсів, без якихось знань спеціалізованих по тим же самим парфумам, по тим же самим, як продавати, маркетингу в цілому. Тобто це такі питання, на які ти маєш знати відповіді, або хоча б команду, з якою можеш комунікувати, і вони тобі щось посоветують. І так, дівчатка, давайте підітожимо, що в нас має бути для того, щоб стартанути бізнес. По-перше, ніша. І хто твої клієнти? Яку користь ти несеш? Якій кількості людей потрібен твій товар або послуга? Аналіз конкурентів. І пам'ятай, отут дуже важливий момент. Велосипед вже придумали, не треба його заново перероблювати. Просто апгрейд його. От зроби йому апгрейд. Причому такий апгрейд, якого ні в кого немає. Оце буде секрет, оце буде твоя відстройка від конкурентів. Планування бізнес-процесів, яка ціна клієнта, який середній чек, конверсія, собівартість, виручка, прибуток. Це ти маєш знати, в тебе просто все має бути розписано. Реєстрація ФОП, ТОВ і так далі. Ну, давайте так. Це ми знаємо, що має бути, ми робимо. Але якщо в тебе дуже малесенька зараз іде оборотка, ну зовсім маленька, ну чи є смисл прям сразу кричати на все світ «я ФОП»? Звичайно, треба це робити. Я не кажу, що ні, ні в коєму случаї. Просто перші декілька місяців ну, можна якось і без ФОПа, поки ти налажуєш усі процеси. Де просувається HelloHelen? Ви бачите, з чим ми працюємо. Це соціальні сеті, Instagram, TikTok, YouTube, блогери, реклама таргетована, реклама контекстна. І цю модель ми адаптуємо під інші країни. Тобто HelloHelen вже продається у 6 країнах і офіційно в Америці через 4 місяці. Я вам хочу сказати так, що якщо ви бачите перспективу, 10 разів подумайте, ніж один раз відрізати, і це буде не money wise decision. Тобто міркуйте, що от у вас сума грошей, ви не маєте права її взагалі якось, ну, знищити. В HelloHelen я зробила, чесно кажу, декілька неправильних рішень із самого початку, що призвело до себе втрати 100 тисяч євро за перші 8 місяців. Так, це велика сума. Я маю тепер досвід, як це не зробити в інших країнах. І досвід – це саме цінне, що тільки може бути у вас. Я вам хочу так сказати, що от девіз HelloHelen – це Стукаєш у двері, тобі, наприклад, не відчиняють, да? Ну тоді ж шукаєш форточку, як туди залізти. Ну, а якщо, скажімо так, форточка завузька, то не забувай про підлаштування із розмірами. З вами була Еліен Мірен, власниця нішевого парфумерного бренду HelloHelen. Я бажаю вам дієвості, я бажаю вам сил і натхнення зробити свою ідею, перетворити її на бізнес, який приносить прибуток, від якого ви кайфуєте, отримуєте задоволення, він процвітає і не тільки в Україні. Пишіть в коментарях, що б вам цікаво було із початку HelloHelen. Я буду відповідати вам.
Пока!